Вправи з масажним м'ячем. Друга частина. Вправа "Веселий м'ячик". Я м'ячем круги катаю, взад, вперед його ганяю і затисну його трішки, як стискає лапку кішка. Кожним пальцем м'яч притисну, вправу маю я корисну. Вправа "Черепаха". Ішла велика черепаха і кусала всіх від страху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. Вправа хованки. Вправно м'ячик покручу, по долоні прокочу. І об столик стук, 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 стук. Так є, так нема. Так є, так нема. Ось така в нас вийшла гра.